Вітаю в Мармуруалі.
Believe this belongs to you.
Зрублав меч знову вдома. Обладунок готовий. Лише потрібен герой-воїн. А ти трохи вище, ніж я очікувала.
Blame it on too much triple kitchen.
О, ходімо зі мною.
There's a March Hare here.
You're late for your soup, you wee buzzum. You're late.
Could use some salt.
Give me that here. Chop, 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 chop. Ah, potato. Yes, that would be good.
Так, дрібонія, дай-но подумати. Топлене хробаче сало. Сеча кроку коня. А, копчені пальчики. А от сестрі у школі подобалась прикладна диктатура. Скажи, як вона тобі?
Perfectly horrid.
А її голова?
Bulbous.
Я гадаю, в неї щось там собі росте, щось тисне на її мозок. Три монетки з кишені мерця, дві ложечки оманливого щастя.
You can't imagine the things that go on in that place.
Ще як уявляю. Однак, коли герой-воїн прийде і знищить Джербелькофта, люди звільняться від її влади. Тьфу! Зварилось. Дмухай. Так тобі краще?
Thank you.
То дехто хоче поговорити з тобою.